У Полтавській спеціальній школі номер 39 учні, вчителі та батьки навчального закладу готуються до відзначення Дня Незалежності України та старту нового навчального року. Вчитель образотворчого мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва спеціальної школи номер 39 Ольга Спасьонова реалізувала арт-проект «З Україною в серці». Саме в ньому учні створили колажі, присвячені визначним діячам України, воїнам, науковцям, культурним постатям.
За допомогою своїх малюнків вони виразили те, що для них Україна. Це і краса, і творчість, і гордість, і гідність, і надії. Кожна сторінка цього мистецького альбому це передає дітей їхнє відчуття до нашої України.
Вчителька української мови Світлана Зайцева не лише навчає дітей грамоти та літератури, а й активно впроваджує педагогіку партнерства. Тому до Дня Незалежності та початку навчального року разом з учнями та батьками готують спеціальний відеоролик.
День Незалежності знаменує початок нового навчального року в нашій шкільній родині. Так, цього року ми спільно з батьками готуємо відеолистівку до Дня Державного прапора України, Дня Незалежності, і де діти і батьки спільно пишуть розгорнутого листа Україні і висловлюють своє бачення, висловлюють свої побажання.
Бібліотекар Інна Хомич каже, приділяє увагу, щоб кожен учень зміг знайти книжку за інтересами.
Щотижня діти відвідують нашу бібліотеку. У кожного є формуляр, який виписується щорічно. Діти читають в бібліотеці разом з вчителями. На сьогодні виставка організована для дітей наших до Дня Незалежності «Україна дивує».
А ось вчитель трудового навчання Олена Шестакова разом зі своєю ученицею готується до участі у всеукраїнському конкурсі творчих проєктів «Код нації».
Зараз ми виготовляємо листівку. Ось у нас буде листівка «Любіть Україну». Ось уже «Любіть» Аліса вишила, Україна залишилася, квіточки.
Учні продовжують досягати високих результатів у спорті та зараз готуються до нових змагань, зазначає вчитель лікувальної фізкультури спеціальної школи номер 39.
За рік ми прийняли участь у чотирьох відкритих кубках міста Полтави, в двох кубках області і зайняли призові місця у чемпіонаті України серед школярів з гирьового спорту. Також високі результати показали діти в обласних змаганнях з настольного тенісу і легкої атлетики.
А щоб якісно підготуватися до нового навчального сезону, голова батьківської ради разом з директором школи обговорюють освітні нюанси. І навіть попри ворожу атаку 3 липня, коли постраждала і спеціальна школа номер 39, керівництво школи розуміє, діти тут продовжувати навчання не зможуть. Треба зробити все можливе, аби забезпечити організований початок навчального року. Адже загалом у спеціальній школі номер 39 навчається 120 учнів з особливими освітніми потребами.
На жаль, ми не можемо навчатися в цих приміщеннях, які обладнані сучасними Технічними засобами, обладнані дидактичними та візуальними матеріалами. Ну і головною проблемою є те, що в нас відсутнє укриття. Але для нас це не виклик, це вкотре підтвердження того, що наша сила в єдності і не в байдужості. Ми дякуємо всім, хто підтримав нас у складний час і хто підтримує. Це місцева влада, волонтери, благодійники, батьки, вчителі і ті небайдужі люди, які подають руку допомоги.
Інноваційні підходи впроваджує на своїх уроках вчитель математики Марина Стагній. Каже, вже готується до початку навчального року.
Діти дуже полюбляють працювати на моїх уроках з мультимедійною дошкою, з планшетами, з мобільними телефонами. Полюбляють працювати з таким конструктором доповненої реальності. Це допомагає розвинути в них просторову уяву, дрібну моторику, логіку, мозкову діяльність.
У цьому ж навчальному закладі працює вчитель-дефектолог Яна Бойко.
Я використовую широкий арсенал корекційно-розвиткових методик та технологій. Зокрема, ми бачимо це здоров'язберігаючі технології, а також ми бачимо кінезіологічні вправи, бачимо різноманітні шнурівочки, дидактичні матеріали.
Вчитель початкових класів Наталія Євтушенко при підготовці до нового навчального року особливу увагу зосереджує на підборі якісного візуального матеріалу.
Якщо почати з математики, це і матеріали Монтессорі, які можна пощупати, поперекладати, проаналізувати. І дітям такі важкі абстрактні поняття математичні, вони полегшують сприймання.
Обговорювали співпрацю батьків з адміністрацією. У нас є клуб «Діалог», який допомагає також і батькам підтримкою моральною. Ми обговорюємо там теми, які турбують батьків в першу чергу, як підтримати себе.